Хто поставляє кокаїн депутатам Верховної Ради? Які чиновники нюхають білий порошок прямо на нарадах? У яку кабалу потрапляють наркозалежні високопосадовці? Та чим це грозить країні? Скільки залишків кокаїну журналісти знайшли у вбиральнях парламенту? Що хапає Лещенко перед походом до нічного клубу? Палаючі очі, експресивні рухи, фонтан енергії та безапеляційна самовпевненість. При цьому розсіяна увага, хаотичні смикання, розширені зіниці та агресивний погляд. Так зазвичай виглядає людина, яка незадовго до цього вживала наркоту. Зокрема, кокаїн давно став невід'ємним супутником та, як вони самі запевняють, помічником можновладців, бізнесменів та зірок кіно і сцени у всьому світі. В Україні кокс став наркотиком влади десь на початку 2000-х. Політики старого покоління часів Кравчука і Кучми зловживали алкоголем, але речовин цуралися. Перші публічні та гучні звинувачення у вживанні кокаїну під час політичної діяльності, тобто фактично на робочому місці, прозвучали у бік Юлії Тимошенко. Цитата: «Я сам спостерігав на одному мітингу у 2002 році. Стояв біля сцени, курив. Юлія спустилася і, не ховаючись, стала втягувати з руки дозу білого порошку. Є професійне спілкування між охоронцями ВІП-персон. Якщо їм вірити, то шефиня не один раз давала доручення дістати їй препарати кокаїнової групи», заявляв Тарас Чорновіл у 2006 році. Пізніше, напевно, злякавшись протистояння із Юлею, він сказав, що його не так зрозуміли. Заради справедливості зазначимо, що непосидючість та мимовільні смикання під час виступів та інтерв'ю самого Чорновола теж подеколи навіювали аналогічні підозри. Не один раз викликала подив і неадекватна поведінка Зеленського. Були питання до аналізів, які він здавав перед президентськими виборами у лабораторії близького до нього Пальчевського, але тим не менш доказів вживання заборонених речовин президентом ми так і не побачили. Проте загальновідомо, що білий порошок досить популярний серед артистів і, зокрема, не гребують цим стимулятором перед виходом на сцену гравці клубу веселих та кмітливих російською КВН. І навряд чи команда «Квартал 95» стала виключенням. Рада під кайфом. Про кокаїнові доріжки в туалетах Верховної Ради ходять легенди. 25% або чверть усіх народних депутатів Ради вживають заборонені психостимулятори. Приблизно така ж доля наркозалежних серед працівників прокуратури та МВС. Ці дані ще у 2016 році навів Ілля Кива. Нині він новоспечений кандидат наук і народний депутат від ОПЗЖ.
А в той час очолював в МВС департамент боротьби із наркозлочинністю. Як то кажуть, хочеш справно ловити наркоманів, мусиш думати як наркоман. М'яко кажучи, експресивна та неадекватна поведінка Киви в залі Верховної Ради і поза нею, звісно, викликає багато запитань. Головне з них, що саме і скільки він прийняв. Серед нардепів нинішнього дев'ятого скликання Ради під кайфом не раз були помічені так звані правдоруби, яких спонсорує Ігор Коломойський, а саме Гео Лерос та Олександр Дубінський. У президентській фракції «Слуга народу» перебуває і ресторатор та любитель проводити гучні вечірки під час локдауну Микола Тищенко. Його вкрай дивна метушня під час пленарного засідання не раз потрапляла в об'єктиви парламентських папараці. Але, мабуть, найяскравіше поведінку під кайфом у стінах Верховної Ради продемонстрував молодший брат вічного кандидата в мери Харкова Добкіна. Його медитування із напівприкритими очима за колонами та прямо на робочому місці депутата стали мемами і не залишають жодних сумнівів у природі такої дивної поведінки. Звідки брати Добкіни брали речовини, здогадатися нескладно. Ще на посаді генпрокурора Юрій Луценко, сам, до речі, алкоголік зі стажем, називав ім'я головного смотрящего за наркотрафіком на північному сході країни. Це був нині вже покійний соратник Добкіна старшого, екс-мер Харкова Геннадій Кернес. Кокаїн в туалетах парламенту. Наш законодавчий орган в цьому не унікальний. Із кокаїном дружать великі політики у всьому світі. Журналісти британських таблоїдів ледь не кожні 5 років проникають до вбиралень парламенту Сполученого Королівства, аби за допомогою тестових смужок, якими зазвичай користуються поліцейські, виявити залишки наркотиків на поверхні зливних бачків та підвіконня. І кожного разу знаходять десятки слідів кокаїну, які залишилися після вживання британськими можновладцями, виявили у 2019 році і раніше у 2013. Навіщо вони вживають? Самі політики виправдовуються тим, що, мовляв, постійні стреси, напружений графік роботи без відпочинку і сну виснажують нервову систему, і саме кокаїн або схожі за дією хімічні стимулятори допомагають їм зняти нервове напруження та почуватися впевнено на публіці. Насправді ж, з медичної точки зору, це звичайна наркозалежність. Багато з них витрачають надвеликі гроші на сучасні процедури з Очищення крові та коштовних психологів, аби позбутися самим або вилікувати своїх дітей-мажорів від залежності. Але найстрашніше, що заручниками цієї наркотичної кабали стають не лише самі політики, а й громада, яка залежить від їх рішень. Яскравий приклад – мер Києва Леонід Черновецький. Він сам і його син Степан лікувалися, якщо цей процес так можна назвати, від наркозалежності у посольстві Божому сектанта Сандея Аделаджі. У результаті Аделаджа став таким собі Распутіним, духовним сірим кардиналом при очільнику найбільшого та найбагатшого міста країни. Люди із оточення Черновецького не раз свідчили про те, що мер приймає усі відповідальні та значущі рішення лише після бесіди зі своїм чорношкірим духовником. Сектант фактично впливав на всі дії та рішення Київради і КМДА від питань забудови до тарифів. Укрзалізниця, тарілки кокаїну та нічні розваги в клубах. Укрзалізниця – транспортний монополіст із мільярдними оборотами. Це шалені гроші, які пиляють на всіх ланках керівництва як головного офісу, так і філіалів. Великі гроші, великі спокуси. Знайомтеся, на відео на той час радник міністра інфраструктури Віктор Довгань та директор із стратегічного розвитку Укрзалізниці Антон Соболевський. У готельному номері вони обговорюють чергову схему попилу бюджетних грошей на закупівлі пального для потягів або сталевих колесних пар від компанії олігарха Пінчука. Напевно, задля творчого натхнення прямо із тарілки вони нюхають кокаїн. Не дивно, що Укрзалізниця показує мільярдні збитки при таких керівниках. Та й колумбійський кокаїн, а чиновники надають перевагу найякіснішим речовинам, на городі не виростиш. Проте коштує він в Україні щонайменше $200 за 1 грам. Не кожен собі дозволить. Ще один чиновник із лояльним ставленням до наркотиків сидить в наглядовій раді Укрзалізниці і отримує щомісяця більше 300 тисяч гривень із державного бюджету. Це Сергій Лещенко. Він, мабуть, найзавзятіший тусовник серед українських чиновників. Навіть веде власний телеграм-канал «Партія рейверів», де він анонсує публічні та закриті клубні вечірки в Києві. Зазначимо, що клубна культура в Україні та й в усьому світі тісно пов'язана із вживанням різноманітних наркотиків. Найбільш популярні тусовочні речовини – це амфетамін, екстазі, МДМА, кетамін та кокаїн. Сам Сергій від прямих відповідей на прямі запитання щодо вживання наркотиків під час нічних вечірок очікувано ухиляється. Проте в той же час переймається низькою якістю клубних наркотиків.
Цитата. «Декриминализацию марихуаны я всячески поддерживаю, а о декриминализации клубных наркотиков ничего сказать не могу. Я бы скорее поддерживал какую-то лабораторную активность, чтобы проверять качество наркотиков, чтобы люди не травились, не теряли свое здоровье». Сергій Лещенко. Не палимося, Сережа. Може, не слід хапати всіляку гидоту, аби не труїтися?